Доброго ранку. Ми з України. Наші песики хочуть їсти. Кориця ми вже вимили їм. Зараз будемо кормити. Проголодалися. Вчора в нас вже забрали поросяток четверо. Це все, що залишилось. У понеділок мають приїхати забрати ще двох. Потихеньку поросятка йдуть. Ростуть славно, їдять гарно. Ну, ось такі в нас поросяточки. Даємо кашку, картошка зварена і чуть товчі, і досипаємо сухою товчею. Кормимо так. Там у нас водичка стоїть у них. Ну, такий у нас апетит. Днем випустимо трошки на вулицю, щоб побігали. Так вони будуть краще рости, вони пасуться, вони риються. В'єтнамські поросята виробляють желізо із землі. Їм дуже корисно ритися в землі, вони вибирають корінчики, їдять землю, вони таким чином поповняють вітаміни. Їм дуже корисно. Вони собі щось вибирають, якісь там грудочки щось їдять. Ми обов'язково випускаємо. У нас і мами, і тато, і свиня, поросята маленькі, всі гуляють на вулиці. Ми стараємося випускати хоча б раз в день малих. Хоча б раз в день. <clears throat> Ось такі наші карапузики. Апетит хороший, їдять гарненько. Кашку вони люблять. Зараз ще зелену. Травички, хочеш травички? Не дали тобі травички, да. Ой, Боже, кашу їж, а не травичку він. Дуже люблять траву. Дуже люблять пастися. Ось такі в нас поросяточки.
Ще залишиться в нас три кабанчика на продаж. Одного ми залишаємо собі. Самого маленького, він у нас родився дуже манюнький. Пів кіло родився. Ось він. Але він росте, він підтягується. Ось такий у нас кабанчик. Він набагато нижчий від усіх. Ми його собі залишимо, ми його на продаж не будемо. Що ви хочете? На вулицю? На вулицю я вас зараз не пущу. Зараз на вулицю я вас не пущу. У мене ще робота є. Ой, а ви такі шкодники, що ви наробите мені чудеса. Да, їжте травичку. Ну, таке. Кому цікаво, підписуємося, пишемо коментарі, ставимо вподобайки.